Привіт! В цьому відео ще трошечки поговоримо про числівники. Ми з вами говорили про десятки і про сотні, тепер скажемо кілька слів про тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч і мільйони. В принципі, на початковому етапі, я думаю, цього буде більш ніж достатньо, можливо, навіть забагато. Ну, тим не менше, давайте і ці моменти теж проговоримо. Отже, тисячу ми вже знаємо, thousand, дві тисячі zweitausend, три тисячі dreitausend, чотири тисячі viertausend, п'ять тисяч fünftausend, шість тисяч sechstausend, сім тисяч siebentausend, вісім тисяч achttausend, дев'ять тисяч neuntausend, десять тисяч zehntausend. От таким чином. Тепер ми з вами поговоримо про десятки тисяч. Ми знаємо сказати десять тисяч zehntausend, так, двадцять тисяч відповідно zwanzigtausend, тридцять тисяч dreißigtausend, сорок тисяч vierzigtausend, п'ятдесят тисяч fünfzigtausend, шістдесят тисяч sechzigtausend, відповідно сімдесят тисяч siebzigtausend, вісімдесят тисяч achtzigtausend, дев'яносто тисяч neunzigtausend і сто тисяч hunderttausend. Тобто логіка, ви бачите, відповідно, насправді не складна. Поєднуємо двадцять і, відповідно, тисячі отримаємо відповідне число. zwanzigtausend, двадцять тисяч, і по аналогії будуємо все відповідно. Ну і hunderttausend, сто тисяч, тобто сотня і тисяча, сто тисяч, hunderttausend, от таким чином. Що ж, давайте з вами тепер поговоримо про сотні тисяч. двісті тисяч, відповідно, zweihunderttausend, триста тисяч dreihunderttausend, чотириста тисяч vierhunderttausend, п'ятсот тисяч fünfhunderttausend, шістсот тисяч sechshunderttausend, сімсот тисяч siebenhunderttausend, вісімсот тисяч achthunderttausend і дев'ятсот тисяч neunhunderttausend і мільйон eine Million. От таким чином. Як ви бачите, логіка теж не складна. В принципі, це не так і складно запам'ятати. Складніше, звісно, з конкретними числами. Тут можуть виникати більші, більші складності. От. Відповідно, давайте попрактикуємося. Ну, перший приклад – тисяча. Тут все просто. Можна сказати thousand, можна eintausend як варіант. Як сказати тисяча двісті тридцять чотири? Кажемо тисячу, eintausend, потім двісті, zweihundert, і потім тридцять чотири, а це у нас чотири і тридцять, vierunddreißig, тобто eintausend zweihundertvierunddreißig.
Як сказати тисяча п'ятсот вісімдесят сім? Аналогічно. tausend, відповідно, fünfhundertsiebenundachtzig. І виходить тисяча п'ятсот вісімдесят сім, тобто тисячі, сотні і потім відповідно число. Кажемо, наприклад, вісімдесят сім, це у нас сім і вісімдесят дослівно, так? І виходить tausend fünfhundertsiebenundachtzig. І як сказати три тисячі дев'ятсот дев'яносто один? Кажемо три тисячі, dreitausend, потім дев'ять сотень, neunhundert і потім дев'яносто один, einundneunzig, dreitausendneunhunderteinundneunzig. Як сказати п'ять тисяч сімсот вісімдесят три? Відповідно, кажемо спочатку е, тисячі. fünftausend, далі сімсот, siebenhundert і далі вісімдесят три, dreiundachtzig. І виходить fünftausend siebenhundertdreiundachtzig. От таким чином. Як сказати дев'ять тисяч вісімсот сімдесят вісім? Кажемо дев'ять тисяч, neuntausend, кажемо вісімсот або вісім сотень, відповідно achthundert, і кажемо сімдесят вісім. Це у нас буде achtundsiebzig, тобто neuntausend achthundertachtundsiebzig. І виходить дев'ять тисяч вісімсот сімдесят вісім. Як сказати двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять? Нам потрібно сказати двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять ми знаємо, відповідно, fünfundzwanzig і тисячі, тобто fünfundzwanzigtausend. Це у нас двадцять п'ять тисяч. Далі п'ять сотень, fünfhundert, і далі двадцять дев'ять, тобто neunundzwanzig. І разом виходить fünfundzwanzigtausend fünfhundert, відповідно, neunundzwanzig. Що ж, ідемо далі. І, відповідно, як нам сказати число ще складніше, сто сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Нам потрібно сказати сто сімнадцять тисяч. Це у нас буде hundertsiebzehn, hundertsiebzehntausend, сто сімнадцять тисяч. Ще у нас п'ять сотень, fünfhundert, і ще у нас п'ятдесят п'ять, fünfundfünfzig. Відповідно, разом виходить hundertsiebzehntausend fünfhundertfünfundfünfzig. Звучить страшно, але ви бачите, що це як конструктор, який складається, відповідно, ми просто складаємо разом, розбиваємо число, так, і разом складаємо всі ці числівники і отримуємо те число, яке нам потрібно. Тобто, по суті, це працює тут як конструктор. Тут головне практика. Великі цифри вас не повинні в даному випадку лякати. Потрібно просто з ними попрактикуватися. Можливо, це забагато, але тим не менше, от хоча б до мільйона, щоб подивитися трошечки, попрактикуватися, от, відповідно, таким чином. Просто розбиваємо це число і складаємо його відповідно з тих чисел, які нам вже відомі. Отже, п'ятсот двадцять п'ять, дев'ятсот п'ятсот двадцять п'ять тисяч дев'ятсот один. Як це сказати? Кажемо п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Fünfhundertfünfundzwanzigtausend, п'ятсот двадцять п'ять тисяч. І ще дев'ятсот один. Neunhunderteins, дев'ятсот один, neunhunderteins. Це ми все знаємо, просто треба все скласти це докупи. І виходить fünfhundertfünfundzwanzigtausendneunhunderteins. От таким чином. Ще у нас, відповідно, наступне число, тут простіше трошечки перепочити, один мільйон. Eine Million, так? Відповідно, ну і тут такі приклади, вони трошечки, відповідно, пов'язані, відповідно, мільйоном, і якщо ми говоримо про наступний приклад, числом сто двадцять дев'ять, щоб трошечки спростити собі життя і зрозуміти принцип. Отже, мільйони пишуться окремо, хоча нагадую вам, що в тексті ви таке навряд чи зустрінете, це ми все робимо виключно для цілей практики, попрактикуватися. Нагадую вам, що в німецькій мові числа з тринадцяти, починаючи і вище, можна писати в тексті цифрами. Тобто, відповідно, розписувати числа, звісно, не потрібно, просто ми це робимо виключно, виключно тільки для цілей практики. От таким чином. Тобто один мільйон, eine Million, сто двадцять дев'ять, це у нас буде hundertneunundzwanzig. Це ми знаємо hundertneunundzwanzig, сто двадцять дев'ять. Eine Million, hundertneunundzwanzig. Відповідно, виходить один мільйон сто двадцять дев'ять, відповідно. Як нам сказати три мільйона п'ятсот десять тисяч сто двадцять дев'ять? три мільйона, drei Millionen, п'ятсот десять тисяч, fünfhundertzehntausend і, відповідно, сто двадцять дев'ять, einhundertneunundzwanzig. Відповідно, тобто, знову таки складаємо все це докупи і отримуємо drei Millionen fünfhundertzehntausend einhundertneunundzwanzig. Відповідно, виходить три тисячі п'ятсот десять, три мільйони, вибачте, п'ятсот десять тисяч сто двадцять дев'ять. Уже трошечки заговорюся. От таким чином ми з вами трошечки попрактикувалися. Звісно, мабуть, мене розкритикують, що це забагато і достатньо було дати до тисячі. Ну, тим не менше, я вважаю, що на початковому рівні, ну, принаймні, нам давали числа до мільйона, і ми практикувалися із такими числами. Відповідно, ну, це рівень був А два один, тому, можливо, трошечки зарано, тим не менше, тим не менше, у нас цей початковий рівень заплановано, я сподіваюся, десь сорок п'ять п'ятдесят уроків, тобто це щоб покрити рівні А один один, А один два і А два один, тобто, по суті, покрити три рівні, відповідно, тому ми з вами трошечки забігли наперед. Сподіваюсь, вас це, ці цифри не налякають, просто щоб ви зрозуміли принцип. Це, по суті, як конструктор, і якщо ви попрактикуєтесь з, з, з усіма цими числами, то ви будете дуже легко будь-які ці числа складати, називати швидко, відповідно. Ну і нагадую, писати їх в тексті не потрібно, ви можете вказувати в тексті просто число раптом, що якась вправа. Я просто роблю це виключно для цілей практики, щоб відповідно це все візуалізувати і трошечки полегшити і розкласти, так би мовити, на складові. Що ж, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.